Доброго ранку. Олешка прийшов зі своїми ігрушками. Такий зайнятий, що й немає часу роздітися. Поки Олешка грається, мені треба порізати і перетопити такі обрізочки. Це все, що залишилося від свині. Наташа пішла молоти, вона мелить вдома пшеницю, ячмінь, а вже в качанах кукурудзу повезуть десь з обіду до млина. Бо вдома теж такий млинок, що можна качанчики молоти, але це дуже довго. Якщо в нас є такий млин, що б'є качани і сіно б'є, то чого його мучитися? Там швиденько, за п'ять минут та й все зіб'є. Стасік вдома теж, бо температура слабий, Наташа сильно хвора. Ну, не знаю, де вони взяли ці болячки, ну всі похворіли. Так, Олешка ходив з бабусею до діда бурачок теличці кришити туди на дачу і знайшов Діаниного зайчика.
Давай.
І каже, а тепер каже, давай, бабко, гроші. На. Кидає гроші, а він грає. Та потрошки кидайте всі разом. Все, тепер копійки не будуть валятися. Наташа з Анжелою повезли до млина. Анжела собі теж набрали. Має заняття. Ой, бабуся має чим займатися. Олешкою. Так, я вже і Олешку бавлю, і вже перекришила сало, відходи, і супчику зварила, і чекаю дівчаток з млина обідати.
Дівчатка вже привезли з млина. А дворі вже ніч. Я вже з'їла свою клубничку. Наташа буде ще булочки пекти. Вже будемо закінчувати. Всім на добраніч.